У кожному цьому фото історія не лише про війну, а й про людей. Про тих, хто тримає небо над нашими головами, і про тих, хто тримає їх з тилу. Ці маскувальні сітки не просто тканина, це турбота матерів, які разом з дітьми вплітають у них любов, віру і тепло. Ми отримуємо подяки, усмішки та фото, але насправді це ми вдячні їм за те, що вони стоять, а ми можемо плести, можемо передати, можемо допомогти. Ми підтримуємо поранених у лікарнях, переселенців, які втратили дім, тварин, яких встигли врятувати з-під обстрілів. Кожна коробка, кожен мішок, кожна банка тушонки – це промінь надії, це знак «Ми разом». Але війна триває, і допомога потрібна щодня. Вони не мають пауз. Тому й ми не можемо зупинитись. Ти можеш бути частиною цього. Твій донат – це сітка, тепла кофта, свічка, це життя. Неважливо, де ти, важливо, що не байдуже. Ми в сплетінні віримо разом, ми переможемо. Допоможи нам допомагати. Зроби донат, запроси друзів, стань волонтером.
Дякуємо волонтерському центру «Сплетіння» за забезпечення підрозділу безпілотних систем маскувальними сітками. Разом до перемоги! Слава Україні!
Доброго дня, дякуємо за постійну підтримку. Нам прийшли ось п'ятнадцять штук яких ношей, будемо використовувати і на станції, і видавати на медпункти. Якраз ми їми міняємось, коли приходять, як то кажуть, поранені от, з машини на машину. Це такий розходник, що дуже постійно потрібен. Щиро вдячні, якість дуже гарна в них постійно. Це вже не перший раз, це постійна підтримка від громадського об'єднання «Сплетіння» та фонду Pivot Helps. О, дякуємо за постійну підтримку. Разом до, до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!